Майже 300 пеналів, зошити, щоденники, пазли та розмальовки. Анета, керівниця щорічної благодійної акції «Шкільний портфелик», показує все, що наразі їм вдалося зібрати. Акцію організовують, щоб допомогти підготуватись до навчального року багатьом діткам.
Щороку ми проводимо акцію «Шкільний портфелик». Її отримують діти шкільного віку, які є діти воїнів, діти з багатодітних, малозабезпечених сімей, кризових сімей, які знаходяться на супроводі фонду.
У благодійному фонді «Карітас Тернопіль» зараз діє 4 проєкти для дітей різної вікової категорії. Цього року волонтери планують забезпечити канцелярським приладдям 500 потребуючих діток.
Ми стараємося їх забезпечити, надати їм допомогу необхідним канцелярським приладдям в міру своїх можливостей. Тому закликаємо всіх небайдужих тернополян, а також підприємців, які можуть до цього долучитися.
Анетта показує, нещодавно закупили ось такі сумки-рюкзаки. Тож цього року шкільні набори діткам будуть складати в них. До кожного волонтери покладуть усе необхідне школярам.
Ми збираємо всю канцелярію, яка необхідна для дітей. В нас є такий документ, клопотання, з яким ми звертаємося до наших підприємців. В ньому є перелік. Це є шкільні зошити, фарби, пенали, сумки, рюкзаки. Це можуть бути будь-яка канцелярія, якому люди можуть чи хочуть долучитися до збору таких невеличких наборів, необхідних для дітей.
31 серпня волонтери «Карітасу» роздадуть шкільні набори дітям, якими опікуються. Тому включно до 30 серпня закликають усіх охочих принести канцелярію на вулицю Замонастирську, 1.